Доброго дня чи доброї ночі. Сьогодні поговоримо про дуже корисний скрипт, як на мене. Він буде займатися тим, щоб переходити з, з однієї секції до іншої. Я його вам зараз покажу. Він шукає розділи, в принципі, найближчі, вираховує різницю і до найближчого розділу переходить. Тобто, в кінці кінців активується та, та сторінка, що є найближчою мінімальною до наступної. Як він працює? Тобто зараз в мене є завдання розставити дої. У Д К залишаються ті, що були в авторів. Ось перший У Д К розставлений, другий У Д К треба ставити у Луганенка. Тому переходимо Alt-нумом. Цей скрипт виконується. І ми переходимо до Ольги Луганенка, до її статті, де не було У Д К. А наша задача поставити дою. Ось поставили дою. Alt мінус, і ми перейшли до Ольги Петрової. Теж тут не було У Д К, проте наша задача поставити через пробіл той дої, що вказано. Так, дої стоїть. Наступний. Посунули, щоб не заважало. І у Юлії Бенті теж ставимо новий У Д К. Тому дуже швидко можна переходити до наступного розділу.
Вставляючи через пробіл О Д К. Може, навіть це можна як, якось автоматизувати. Гладун та Пушонкова. Це так, коротеньку інформацію поруч тримаю, з якої заливалася. Якщо що, можна подивитися і перезалити. Так, У Д К у них був якийсь. Наступний. Наступний виявився розділ і Жукова також. Йдемо до Жукової. Дої був. Поставили дої у Жукової. Так, щось тут неправильно. Доктор культурології не докопіював. Все, тепер тут правильно. Доктор Рижова. Доктор мистецтвознавства. А також завідувач науково-дослідного сектору, Head of Department, Doctor of Art History, Києво-Печерська лавра. Так, D O I скопіювали них. Ще раз йдемо. Скопіювали. Ставили. Є контакт. Тепер у Рижової також є. Йдемо до наступної, до Юлії Щукіної. У Юлії Щукіної.
Ставився. Так. Ваньцзян. Ну, то, власне, в такому стилі. Дякую за увагу.